Мабуть, багато хто з вас пам'ятає, як у дев'яностих по телевізору крутили американські передачі про захоплюючі спортивні бої, так званий реслінг. І багато глядачів з задоволенням дивилися на карколомні трюки, які показували професійні спортсмени, і вболівали, фанатіли від найкращих з них, таких як Халк Хоган. А чи знали ви, що у нас в Україні є наш справжній український реслінг? Вже дев'ять років Українська реслінг-арена щомісяця влаштовує неймовірні, яскраві, потужні шоу, на які запрошує найкращих українських реслерів, а також зірок світового масштабу. Кожен з українських спортсменів має до дрібниць продуманий характер, образ, також свої якісь фішки, примочки і, звичайно, свій фан-клуб, який підтримує його на кожному шоу, вболіває за нього. Е, Більшість реслерів – це професійні спортсмени і фітнес-тренери, але є серед них також і професійні військові. Поруч зі мною саме один із них. Це військовий, е, один з найяскравіших реслерів української реслінг-арени, чинний екстремальний чемпіон Рейнджер Леонід. Але, е, окрім рейнджера, частенько на цю арену виходить е, його альтер-его на ім'я Сіліон. Розкажи, будь ласка, е, це в тебе таке роздвоєння особистості, чи просто в один образ не вміщається весь твій талант і всі ті твої можливості, які ти можеш показати на арені?
Ну, мені більш подобається не образ, як вам с- а там, точніше, це, це є я. Тобто це, це місце, де я можу показати себе справжнього. І навіть хто справжній, хто більш справжній, тобто, то скоріше це Сіліон, тому що це, це більше свобода дій, і саме ця більш така зор- жорстокіша особистість мені допомагала завжди виживати.
Е, чи якщо можливо, е, скажи, де і ким ти служиш?
Ну, е, раніше я служив, взагалі я служу з, з дев'ятнадцятого року, е, служив в чотирнадцятій механізованій бригаді, а зараз е, проходжу службу у місті Києві. Ну, зараз на П П Д.
Мгм.
Е, Як реслінг з'явився в твоєму житті? І коли це сталося, е, як ти прийшов у цей спорт?
Ну, з дві тисячі восьмого року я мріяв стати реслером, мріяв завжди. І коли я вже вернувся з війни, тобто перевівся в Київ, то просто случайно побачив відео з хлопцями, ну, написав і почав займатися з Расселом Кросом тренуватись, який, до речі, зараз також вже почав проводити військову службу. Ну і так почав тренуватися і почав виступати. Ну і все нормально наче.
Тепер до таких великих звершень, до таких зірок дійшов, і ти сьогодні е, захищаєш е, свій пояс, наскільки я знаю.
Так, від іноземців, невідомого.
Е, Ти вже так давно е, в реслінгу, і ти від початку взяв собі ім'я Рейнджер Леонід. Чому саме Рейнджер?
Ну, це е, така історія. Взагалі, рейнджер це був позивний мій на війні. Після одного бойового завдань, чи під час нього, якось мій друг, бойовий товариш, сказав так на мене, і воно так прив'язалося, і всі постійно говорили, почали так мене називати, і так я залишився. Ну, тому що якась була двіжуха люба, завжди я був, завжди давайте рейнджера, то, ой, блін, або з ним, то з ним безпечно, всім буде добре, рейнджер, рейнджер, рейнджер Леонід. Завжди це повторювалося, як був вже і жарт, і, і серйозно, і так, ну, і так прив'язалось, тому, тому і так, і такий рифмей.
І тепер це, цей образ, е,
Так. Тому що це якби, ну, типа, правда, не просто так, що придумав, а, як сказати, заслужив це звання.
тобто з, з життя, з, з цієї з військової своєї справи, ти продовжив, продовжив так, е, з- це на арені реслінг-арени.
Так, і з бойових задач, так.
Я бажаю тобі удачі в сьогоднішньому бою і тільки перемоги, і буду за тебе вболівати.
Дякую.
Ще один реслер військовий, який бере участь у сьогоднішньому шоу, це Тоні. Е, Скажи, будь ласка, якщо це можливо, е, ким і де ти служиш?
Е, Я молодший сержант Збройних сил України, е, командир взводу.
Так. Е, Скажи, як е, ти потрапив у реслінг, як він з'явився в твоєму житті?
Е, Я після чергової ротації на відновленні м, чисто випадково побачив оголошення, е, що запрошуємо в школу реслінгу. Мені стало цікаво, я згадав, що я колись цих хлопців бачив е, на фестивалі молодіжному. І я вирішив себе спробувати. Прийшов і почав займатися, потім через деякий час вже почав виступати на рингу.
А якісь е, навички твої як військового, вони в чомусь допомагають е, саме в реслінгу, в цих боях?
Е, Звісно, багато допомагає витримка, е, також планування і чіткий підхід, е, як у військовій справі, так і на ринзі, це дуже важливо.
Стратегія і тактика.
Так, так.
М, е, Як ти думаєш, е, в реслінгу е, це більше шоу і театральщина, чи це все, все-таки більше спорт?
Е, Ну, на мою думку, це п'ятдесят на п'ятдесят. Тут е, половина вистави, акто- акторської та як майстерності, вміння грати на публіку, і половина — це тяжкий фізичний спорт. Тому що тут треба і акробатичні здібності, і фізичну витривалість теж треба мати дуже хорошу.
Е, Я знаю, що е, в тебе була досить е, така важка травма, і ти проходив е, реабілітацію досить довго. Е, Як твої близькі ставляться до такого екстремального виду спорту, до такого захоплення твого?
Ну, у мене завжди були такі нестандартні захоплення, і мої рідні мене завжди під-, підтримують і підхоплюють моє захоплення завжди. Тобто нема такого, щоб були проти. Навіть те, що я пішов, е, на війну добровільно, тобто вони мене теж підтримували і були зі мною весь час.
Я тобі бажаю удачі в сьогоднішньому шоу.
Дякую, дуже дякую.
Привіт, Юджин. На минулому шоу е, ти е, переміг, ти таку здобув дуже яскраву перемогу і отримав дуже важливий для себе приз.
Вітаю.
Е, Розкажи детальніше, що це за приз.
А, у тому матчі було. Це був матч за контракт. За контракт на будь-який титул української реслінг-арени, який я можу використати на будь-якому шоу, в будь-який час, в будь-який момент. Тобто,
Це дуже круто. Запам'ятайте цього рудобородого атлета, це майбутній чемпіон української реслінг-арени. Е, окрім реслінгу, чим ти ще займаєшся, ким працюєш?
взагалі я працюю фітнес-тренером, тренером з кросфіт, фізпідготовки, і маю вже більше восьми років досвіду.
А в яких напрямках і е, які в тебе програми на кого розраховані?
Програми розраховані абсолютно на кожного, тобто все, вся програма завжди підбирається індивідуально по можливостям і потребам клієнта.
Е, І хто до тебе приходить е, більше, частіше? Чоловіки, жінки, можливо, військові до тебе звертаються?
Більше все ж таки тренуються чоловіків, і військові серед них також є. Зараз це дуже, скажімо так, популярна тема тренування, реабілітація військових і, в принципі, загальна фізпідготовка для військових.
Але окрім того, що ти допомагаєш е, військовим е, підтримувати їх фізичну форму, є ще такий аспект, е, що ви всі разом на шоу, ваша команда е, допомагає їм е, морально-психологічно.
Звичайно, саме в тому числі саме для них у нас також ми робимо ці шоу, тому що люди військові і після шоу, і під час шоу, якщо десь ловлять нас, вони підходять, кажуть дякую за те, що в такий момент, важкий час, для такий важкий момент для нашої країни, ви все одно робите шоу, допомагаєте людям трошечки переключити голову. Для них це також емоційне розвантаження, скажімо так. Ну і, як ти знаєш, у нас виступають також хлопці військові. Для них це теж, скажімо так, емоційне розвантаження і спосіб проявити себе ще і тут.
Я е, вболіватиму за тебе сьогодні і бажаю тобі успіху і перемоги.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Привіт, Хантрі. Е, Ти давно в реслінгу, ти пройшов такий довгий, цікавий, яскравий шлях. Ти дуже довго отримував чемпіонство, і ось ти зараз вже цілий менеджер. Е, Це в тебе від початку були такі високі амбіції, чи просто так фортуна підфортила і удача зіграла на твоєму боці?
Ну так, удача тут дуже багато зіграла для мене, бо я дуже давно хотів стати генеральним менеджером, і ось нарешті я це зробив. О, так.
Зрозуміло. А е, я вже давненько спостерігаю за боями, напевно, вже більше року е, приходжу на ваші шоу. Е, Мене завжди захоплює і майстерність бійців, і вражає креативність менеджерів, організаторів, тому що ну, неймовірні сюжети вигадують, і такі, що позаздрять м, серіали мексиканські. Ти як менеджер, що особисто привніс е, в це шоу?
Ну, сьогодні ви це зможете побачити на власні очі, адже е, така велика кількість іноземних реслерів до нас ще не приїжджала. І це, на- м, я гадаю, що це рекорд для українського реслінгу. І це рекорд за тим, що я головний менеджер.
Тобто це твоя власна заслуга?
Ну, не тільки власна, але так. Я тут теж роль зіграв.
Е, Ми щойно брали інтерв'ю у Тоні Леоні- Леоніда. Я знаю, що в команді реслерів є ще один е, боєць військовий, так, який зараз на передовій і не може брати участь у шоу. Розкажи, будь ласка, про нього детально.
Його ім'я Ендрю Рід, і його можна назвати як один із старожилів українського реслінгу, бо він так само, як і я, починав ще десь у спортзалах, на матах, без професійного рингу. І так само, як і я, він побачив це в інтернеті, потім пошукав це, знайшов в Україні, зв'язався з тренерами і так вийшов на ринг. Для мене особисто Ен- Ендрю Рід – це просто легенда українського реслінгу. Адже е, кожен раз, коли він виходив на ринг, е, Він робив все настільки ефектно і настільки правильно і красиво, як то кажуть, в потрібний час, в потрібне місце. Це просто муа. При тому, що його улюблений реслер — це A J Styles, він його дуже сильно любить, а у Стайлза такий стиль, що він якби і пострибати може дуже гарно там з канатів, може там якийсь е, суперкрутий технічний прийом зробити. І Ендрю Рід все це робив навіть трішечки краще і з- ще більше агресії туди додавав.
Я так розумію, що він мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення, чи він ще раніше почав служити?
Е, На початку, саме так.
А чи можна сказати, де зараз він знаходиться, чи в яких військах він служить?
М, Я не можу це, на жаль. Ну, я у нього питав, він сказав, що, ну, вибач, не можу.
Зрозуміло. Українській реслінг-арені е, вже дев'ять років виповнилося в цьому році. Е, Я бачу, що вона росте, розвивається, стає більш креативною, крутішою, е, якомога більше заохочує е, глядачів, фанатів. Е, І я так розумію, що останні чотири роки також дуже залучена н- до допомоги Збройним силам е, нашим. Розкажи е, детальніше, як саме Українська реслінг-арена допомагає нашому війську.
А, Ми співпрацюємо з дронами Півдня. Це такі люди, які просто збирають кошти і розробляють дрони. Вони самі покупають комплектуючі деталі і виробляють е, ну, власноруч. Була навіть колись ситуація, я на своє день народження зробив стрім, і там, ну, заплати двісті, двісті гривень в дрони Півдня, і тоді мені проведуть якийсь удар чи прийом. Назбирали майже на цілий дрон. <laughs>
Круто. Тобто е, це проводяться аукціони на користь е, цієї е, волонтерської організації «Дрони Півдня».
Е, Так, кожне шоу е, завжди є аукціони, вони приїздять, е, привозять свої лоти, і люди їх дуже сильно люблять розбирати.
А е, чи приходять до вас е, глядачі військові, е, і чи є які, якісь для них е, е, льготи на квитки і так далі?
А, Так, звичайно, є льготи для військових. е, І, ну, військові так ходять сюди на шоу, але, ну, не завжди вони, знаєте, приходять як по формі чи кажуть, що вони вій- військові. А, Людина прийшла, побачила реслінг, їй стало цікаво. Можливо, це допомогло йому трішки відволіктися від е, усього того жаху, що тут, ну, відбувається. Тому так, військові приходять, так.
Поряд зі мною волонтери волонтерської організації «Дрони Півдня», які на е, таких шоу Ukrainian Wrestling Arena проводять аукціони і збирають кошти для наших Збройних сил. Е, Розкажіть, на що саме ви збираєте?
Е, Добрий вечір. Збираємо на дрони, які допомагають нашим військовим. Е, Закуповуємо самі запчастини, і самі хлопці збирають е, їх, е, потім доукомплектовують і відправляємо на фронт.
А е, де ви ще е, проводите ці аукціони, окрім реслінг-арени?
Проводимо також, е, коли виступи музичних гуртів, а також на невеликих музичних фестивалях.
А сьогодні що від- підготували? Які саме лоти, що ви будете продавати?
Е, Нам багато лотів передають військові, так як і сьогоднішні лоти. А також ми е, лоти робимо самі, так як, наприклад, на сьогоднішню реслінг-арену ми робимо футболки з логотипами е, реслінгу е, і е, все, що стосується саме виступів е, реслерів.
Як бачимо, реслінг – це не лише про бої, карколомні трюки та цікаві повороти сюжетів. Український реслінг – це ще й про потужну психологічну підтримку для глядачів. І особливо для військових та ветеранів, які приходять на ці шоу, можуть тут перезавантажитися, вивільнити емоції та зарядитися енергією. З вами була Анна Старчик. До наступних зустрічей!